Я думаю, це неймовірно. Бог щось робить. Слава Богу! Слава Йому! Амінь.
Ми маємо з пасторами переглянути список тих потреб. І от одна із очевидних речей, які дійсно на зарашній момент потрібно зробити акцент, це так само має бути таке чудесне Боже втручання в серця людей, тому що сьогодні актуальна проблема – це є жага помсти. Ну, це є настільки сильно очевидно. І знаєте, дійсно, ну, ця тема, от, смерть героїв, повторюється дуже багато разів. Відео, як вони лежать померлі, як вони там накриті, як їх виносять в гробах. І я бачу, як кожен раз люди просто закипають. Люди просто от, вони не можуть з тим змиритися. І незважаючи на це, що цей режим, він вже якби, ну, тріщить по швах, і все одно сьогодні, навіть коли закликала Верховна Рада, закликала депутатів всіх прийти, то показували, що одного депутата регіонала йому одягнули шолом, його оточили такою живою стіною. Тобто, що це таке? Що люди прагнуть крові. Розумієте? Тобто парадокс. Тут люди плачуть, що стільки пролито крові, от уявіть собі просто, так? І водночас вони не задумуються про те, що рука тягнеться там за палкою, за ножем, я не знаю за чим, щоб от далі ця кров проливалася. І це, напевно, знаєте, це от якраз зараз є дія того духа, якого нам дійсно треба зв'язати, того духа ненависті, того духа помсти, тому що з такими серцями неможливо робити, ну, хороших і правильних речей. І нам треба дійсно дуже молитися, тому що навіть те, що Янукович, він є на території України, ви собі уявляєте, наскільки це спокушає, ну, в такому розумінні, як накручує, догнать і просто розірвати гада, просто закидати його там тими коктейлями Молотова, чи що там його зробити, розіп'яти його, зняти з нього шкіру живьом.
Догнать.
Тобто це дуже велика...
Не зупиняйся, не зупиняйся.
Повішати, четвертувати, розірвати конями, там, значить, зробити як з Муссоліні, там, залити в нього смоли горячої, ні, і залити і його в смолу.
Смолою, смолою гарячою залити.
Продовжувати, да. Ви знаєте, я не є спеціаліст по катуванням.
Пора вчитися, брат, пора.
Виглядає, так? Ну, бачиш, зловили мене пастори на слові.
Життя змінює.
Да. Ну, насправді, ви знаєте, люди от вже сьогодні в такому стані, що вони абсолютно не задумуються, але це дуже важливий момент. Це є сторона цього світу, але ще одна дуже важлива річ, знаєте, я хотів би зачитати оце місце з Еклезіаста, 9 розділ, з 11 вірша. <clears throat> Еклезіаст каже: «Знову я бачив під сонцем, що біг не у скорих, і бій не в хоробрих, а хліб не в премудрих, і не в розумних багатство, ні ласка у знавців, а від часу і нагоди залежні вони». І в російському перекладі: «Но для всіх їх є время і случай». Ви знаєте, зараз є дуже унікальний час, дуже унікальний сезон для Церкви Христової, який подарований самим Богом, який просто, ну так, знаєте, підігнаний всіма обставинами, що сьогодні люди усвідомлюють, що велика, як тут сказати, заслуга і взагалі, якби саме головне, чому сьогодні це відбулося, це тільки завдяки Богові. Тобто люди сьогодні відкриті до Бога, і мені хочеться, знаєте, щоб ми молилися за мудрість Боже, як нам скористатися тою нагодою. От як нам тою нагодою, тим временем і случаєм, як нам кожному скористатися, тому що, знову ж таки, ми роздаємо нові завіти, але ми залишаємо людей один на один з їхніми думками. Ми говоримо слово на Майдані, але люди слухають це слово, не знаємо, який відсоток того слова туди засіюється в розуми, але вони далі повертаються в своє життя. Тобто я розумію, що повинен бути такий неперестаючий вплив, такий контакт, такий зв'язок церкви зі суспільством. І дійсно нам потрібно молитися, як ми можемо і на своєму особистому рівні, і церкви досягати зараз людей, щоб вони не були втрачені саме для Царства Божого. І от такі от дві речі я би хотів, щоб ми піднялися на молитву і молилися. Ми дякуємо, Господь, що Ти приносиш